Звісно. Передбачувано. Вже передбачувано. Але я все одно повів. Та, блін, я все одно повівся. А. Ти робиш мені боляче. Та, блін, ну чого? Я ж прям, ну от прям божественно. Краща спроба. Кращої спроби не буває. Так. Спокійно. Так, пам'ятаю, сюди. Тепер сюди. Ага. Так, і він поїде назад! Блін, я не встиг. Блін, воно доволі швидко прям. Ну, блін. Прям дуже-дуже, не дуже. Спокійно. Так. Телепорт. Тепер не справжній телепорт, а тепер справжній телепорт. І тепер назад. Різко назад. Оп! І красунчик.